Вітаю, друзі! Часто зараз виникає питання, чи мають представники Т Ц К вилучати документи у громадянина України призовного віку. І саме такі документи, як паспорт, посвідчення водія. І виникає питання, чи вони мають право. Відповідно до законодавства, вони не мають права цього робити. І все, що вони можуть зробити, вилучити, це може бути військовий квиток, приписне та документи, які з цим можуть бути пов'язані. Але відповідно до законодавства вони не мають права цього робити. І якщо така ситуація виникає, вам потрібно фіксувати на відео, фото, аудіо цю ситуацію. І, звісно, писати скаргу до голови Т Ц К, але це може не допомогти. Тоді можна звернутися з скаргою до поліції. І якщо ви звертаєтесь скаргою до поліції, ви маєте отримати витяг зі вашого звернення. Якщо поліція не реагує, це теж часто зараз буває, ви можете зі скаргою звернутися до прокуратури і далі вже до суду і оскаржити свої права та повернути документи, які були у вас вилучені. Це одне із того, що можна сьогодні робити. І як ви зараз бачите, часто виникають проблеми, навіть якщо подивитися новини, послухати представників парламенту, Верховної Ради, вони самі говорять, що представники Т Ц К ловлять людей, садять їх до цих бусиків, і у них всередині намагаються бити людей і забирати документи. Тому треба з цим боротись, звертатись до правозахисних організацій і підтримати одне одного, друзі. Всім бажаю гарного дня, слава Україні!